Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Бажаю всім миру, добра. Сьогодні 13 серпня. Знімаю відео про господарство та дещо вам розповім. Кому цікаво, залишайтесь. Приємного перегляду, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо сподобається відео. Знімаю про курочок, але в цьому відео вам я хочу розповісти дещо. Діло в тому, що моєму каналу, ось цьому основному каналу Господарство Арсенія 21 серпня виповнюється 2 роки. Тому наші плани, друзі, я вам розповідаю. Значить, 21 серпня, це середа. Якщо буде все добре, то я проведу на каналі "Кури як моє хобі", друзі. "Кури як моє хобі" на моєму другому каналові. Є посилання у шапці профілю, та також є розділ каналів "Мої канали". Можете підписатись на них, я там теж знімаю. Тому, друзі, а також я скину посилання вам у коментарі на канал "Кури як моє хобі". Обов'язково підписуйтесь, я проведу ефір, але не знаю коли точно, але скажу, що 21 серпня після обіду. Так ось, проведу, друзі, посилання буде в закріпленому коментарі також на каналі. Переходьте, підписуйтесь, якщо буде цікаво вам. Також на цьому каналі 21 серпня я зніму, ну, можливо, навіть трішки раніше почну знімати відео про історію мого каналу, як я починав, які ці досягнення, як розвивався мій канал і розвивається, друзі. Та також, можливо, плани на майбутнє. Тому, друзі, обов'язково не пропускайте. І буду радий, якщо ви завітаєте до мене на ефір, подивитесь відео. А так, дякую, що ви мене послухали мою інформацію. Просто для підписників та глядачів мого каналу, думаю, буде цікаво, що така дата. Так ось.
Курочки, я, як казав у відео вчорашньому, позамітаю тут, і це здійснилось. Я реально вже позамітав, але кури, як ви можете бачити, довго чистоти не тримають. А також, друзі, хотів передати привіт Давиду. Забув спочатку передати, але зараз передаю всередині відео. Тому, Давид, якщо дивишся це відео, передаю тобі привіт, як і просив. Так, ось це ви не бачили, але буде у шорті, як півень був у гнізді, Петюнчик. Так, кури, я бачу, не хочуть, не знесли. Або вони реально всі линяють, а можливо і десь вони знайшли собі, зробили собі гніздо і там десь несуться. Діло в тому, ось цей сарай, там де дерево, оце от все, от багато цих досок тут. Можливо, десь там вони залізли там під доски і там зробили собі гніздо. Я просто не думаю, що всі можуть линяти, а може і всі. Тому я на днях обслідую його весь цей сарай. І якщо знайду, то буду знати. Перекрию, щоб не перекрию, тому що не треба, щоб вони там неслись. Так ось, друзі. Так. Ось, бачите, оце півник, Петюнчик. А зараз, друзі, вам покажу квіти. Ось, друзі, квіточки. А також невеличкий вам спойлер, що завтра, 14 серпня, планую також зняти відео про хвороби. Таке інформативне відео про інформацію. Ось, підготуюсь. Завтра теж підготуюсь. Треба мені вивчити інформацію. Але розповідаю, друзі, про хвороби коротко і ясно, найголовніше, як треба лікуватись, які симптоми. Ось, друзі. Ось, вже ці перецвітають так швидко троянди. Недавно зацвіли, вже перецвітають. Уже і хризантеми цвітуть, як ви можете побачити. Ось, друзі. Так, друзі. Ось. Уже якесь таке, знаєте, трішки якось так. Мені здається, що вже так осінь, вже реально вже на носі, 18 днів до осені, вже виноград стигне.
Є окремі вже ягідки, які вже повністю стиглі. Дивіться, просто як цей стигне. Цей, здається, достиглий, але ні, трішки ще ні. Боже, друзі, скоро вже в вересні, вже можна обірвати, реально достигне вже весь виноград. Щось так на місяць раніше все в цьому році. Ось і тут. Я просто в шоці, друзі. О, цей вже стиглий виноград. Так, вже солодкий. Хоча він завжди ось цей десь в кінці вересня був. А це він уже зараз, в середині серпня. Ну, друзі, бажаю всім добра. Дякую, що послухали. Я думаю, вам буде цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. А також не забувайте заходити на ефір 21 серпня та подивитись відео про історію каналу. Буду готуватись, дивитись аналітику і вам розповідати. Тому, друзі, бажаю всім миру, добра, усім всього найкращого, до нових зустрічей, всім до завтра.